Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. Ну і сьогодні я тут граюсь і бігаю. О, мамко, привіт! Що треба?
Ми переїдемо в квартиру.
В новий будинок.
Так.
І все, ми переїжджаємо?
Так.
О, ну добре.
От наша машина.
Ну добре, я сідаю. Ну, поїхали. Так, все, матусько, ми приїжджаємо.
Так. Так, виходимо з машини.
Так, ну все, виходім з машини. О, так, тут треба ключі.
Так, достану ключі.
Так, потрібно ключі, відкрий.
Відкривай.
У туалет. Обдивлюсь, що тут.
Так.
Помитись мож. І в туалет сходити можна. О, кухня це для тебе. Вау, які тут двері гарні.
Буду тобі готувати їжу.
О, тут навіть якась спальня є, і талячи можна. Ну, добре. О, телевізор. У,
Я тобі покажу твою комнату. Йди за мною.
в мене є моя комната.
Вот. У тебе є комп'ютер.
У, гарна моя. Ага, я люблю комп'ютери. Ой, як то й тепло. Так, ну добре. Що у нас є їсти в холодильнику? Матусю, подивись, що в тебе є в холодильнику поїсти, бо я голоден.
Добре.
Я тут тебе зачекаю.
Що хочеш? Пончик, бургер, капусту.
Що?
Що хочеш? Пончик, бургер, капусту.
Ну, я дуже хотів би пончик. Чи потрібно раз їди поїсти? Чи можна пончик? О, ура! Пончик. Я люблю пончик. Який смачний. Дякую. Та я з собою ще взяв воду. Бери і ти попий.
Молодець. Дякую.
На здоров'я. Добре, я пішов спати. А, то я щось спати хочу.
Я теж.
А.
Ах. Ну вже так, а скільки там часів? У, 6 часів. Вже вечір трішки наступає. Так, треба подивитись, чи матуся спить. Так, матуся ще спить. Так, вона холодильник забула закрити, потрібно закрити. Так, піду я в туалет. О, а це що, пік? Що це? Ой-ой-ой, куди пік? Фух, виключив. Ой, кажеться, мамка могла збудитись. Прячусь швидесенько.
Що це було? Так, іду в туалет помитись. А ти що тут робиш?
Та я в туалеті.
А ко це в стиралку включав?
Ну, я случайно нажав.
Добре, є.
Вибач. Так, ну все. Пока.
Пока.
Так, ну добре, що тут ще є? Якісь тумбочки, тільки порожні. Ця порожня і ця порожня. Ну добре, у мене тут є комп'ютер, добре. Пограюсь трішки. О, якась гра Poppy Playtime. О, ой, тільки вона стоїть гроші. Ну добре, скачаю ліпше Garten of Banban. Так,
Що ти казав за гроші?
Poppy Playtime. Я граю 85 гривень.
Скільки вона стоїть?
Добре, ти йди, а я пограюсь Garten of Banban.
Стій. Бери, я купую тобі Poppy Playtime.
Так це потрібно карточку, а не гроші.
Вот карточка.
А, ну це вже друге діло. Так, ну добре, давай мені, я там запишу. Так, стільки там. Так. Пік, пік, пік.
Купуй, я заплачу.
Оброблено. Все, дякую, мамко. Бери собі, дякую. Так, все, йдемо грати. О, нічого собі. Так, все, я пройшов Poppy Playtime і знайшов червоний мак. Та знайшов куклу Поппі. Все, я пройшов.
Іди гуляй, на дворі файна погода.
Ну, добре. Біжу. Ра.
Я з тобою піду.
Трішки погуляємо, погуляємо трішки. Нічого собі, що тут. Стій, мамко, я тут замічив якийсь гараж.
Це наш має бути.
О, тут якась моторка. Можна вона буде моєю?
Ну, добре.
Ура!
Тільки будеш не бистро возитися.
Добре, давай заженемо твою машину в гараж.
Добре, йду.
Ну все, матуську, ми її припаркували і закриваємо.
В мене є ключі від гаража.
Ага.
Замкну.
Добре. А я піду додому. А чому двері замкнені?
Тому що треба ключі.
А ти чому двері замкнула? Ми ж недалеко пішли.
Та просто.
Ну добре. Я йду трішки подивитись мультики.
Добре, дивись.
Так, ну все прикольно. А, щось я спати хочу.
Туди йди на кроватку. Вставай.
Ах, що?
Я йду на роботу.
А, ну добре, йди, пока.
Пока, но не бійся, я далі прийду.
Добре, пока. І все, друзі, от і підійшла друга частина серіалу українською "Мама і синок". Якщо ви хочете третю частину, то має набратись 8 вподобайків. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і на вподобайк.
І всім до побачення.